Добрий день, дітки, до нас завітала гостя. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні, і свитинку цю, що маю, взимку й влітку не скидаю. Так, це ялинка. Як ми ласкаво назвемо її? Правильно, ялинонька. Яка ялинка? Молодці, зелена, колюча, струнка. На ялинці є листочки? Чим укриті ялинкові гілочки? Так, вони вкриті голочками. Які голочки на ялинці? Правильно, вони гострі, колючі, зелені. Стовбур якого кольору в ялинки? Молодці, коричневого. Послухайте про випадок, що стався у лісі. У лісі на галявині ялинонька стояла, всіх вабила до себе, всім око милувала. Прийшли у ліс хлоп'ята, ялиночку хвалили. Коли прощались з нею, по гілці відломили. А потім милувались ялинкою дівчатка і теж по добрій гілці взяли собі на згадку. Прибіг сіренький зайчик, від жалю ледь не плаче. Була така красуня, тепер лише деркачик. Діти, чи добре вчинили хлопчики та дівчатка з ялинкою? Вихована людина не ламає гілок дерев і кущів, не залишає після себе сміття в лісі. Тоді дерева матимуть гарний настрій. Пропоную вам зліпити гілочки для ялинки, щоб повернути їй гарний настрій. Їх голочки мають бути яскраво-зеленого кольору, а гілочки теплого коричневого кольору. Прикрасимо їх снігом. Для роботи нам знадобиться картон, пластилін, білий, зелений, коричневий, дощечка, стека, серветка. Починаємо працювати.
Відщіпуємо великий шматочок коричневого пластиліну, прокачуємо між долоньками і отримуємо гілочку. Викладаємо і притискаємо. Відриваємо менші шматочки, так само скручуємо тоненькі гілочки. Тепер від зеленого пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо кульки, прикладаємо до основи, надавлюємо і вказівним пальчиком протягуємо вздовж гілочки. Так само робимо і на інших гілочках.
Тепер за допомогою стеки промальовуємо голочки. Від білого пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо в кульки, накладаємо і притискаємо.
Наша гілочка готова. Тепер пропоную вам виготовити свої гілочки. Фотографуйте з ними і надсилайте фото ваших робіт. Ялиночка дякує вам за допомогу. У неї знову гарний настрій, а наше заняття закінчилося. До побачення.